Всім привіт, з вами Aleksirio. Продовжуємо проходити гру Kingdom Rush. В цій серії в нас буде типу Decorated Grove. Минулого рівня ми проходили рівень в цій типу схожій локації, типу Бонесбург.
Blood and sand.
Будемо використовувати персонажа Алрік. Отже, трішки поза записом я спробував проходити цей рівень, але він досить насправді не є легкий. Але певну тактику я придумав. Будемо використовувати
Might and magic, like a charm.
некромантів,
With me I bring death.
а також інших магів. Тобто ось таких.
Might and magic, I put a spell on you.
Зразу кидаємо Алріка на передову.
The shade is gone.
Запускаємо хвилю. Так. І зразу починаємо ось таким чином. І можна, в принципі, і скинутись і метеоритами, щоб вони вже були у відкаті.
Stay frosty.
І кидаємо підкріплення. Так, поки що непогано справляємося. Зараз наша задача виформити 300 золота і вкачати тут синього мага. Тому що вони наносять 70-139 дамагу, а некромант 2481. Але плюс некроманта в тому, що він може ще призивати скелетів з падших воїнів. Тому ми цим будемо теж користуватися цим. Так. Поки що у нас досить непогано виходить стримувати це. І в нас зараз ще будуть метеорити. Досить багато гине їхніх. Це, в принципі, чудово. Так. Знищуємо, в принципі, цю частину війська їхнього. Так, Алрік там добре, добре, чудово затримує взагалі всіх. І ми зараз будемо вибудовувати наступну лінію захисту. Будемо будувати інші спроби захисту. Ну, зараз подивимося, де нам краще буде збудувати їх. Так, у нас зараз буде. Ага, зараз буде цей, окей.
Might and magic.
Угу.
I have no fear.
Треба Алріка кидати сюди. Так, місяць закінчився.
Але Алріка треба туди терміново.
Blood and sand.
Або сюди його, не знаю. Давайте його сюди кинемо. Ось він не встиг добігти. Чисто на верхній фланг. Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Посилання в описі буде під відео. Тому не зволікайте. Ось. Так. Ну що ж. Давайте докачаємо ще якогось
Like a charm.
мага побільше, напевно. Скинемося трішки метеоритами, бо нам демеджу наверху не вистачить. Так, ось цього нам треба зразу.
Till shade is gone.
Так, він у нас втік, але куди?
Stay frosty.
Так. О.
No fear.
Давайте його спробуємо знищити пошвидше цього. Так, люкс. Ми за нього отримали досить багато грошиків. І зараз докачаємо цього ось так. Вибудовувати чисто серія з магією буде. Ніби як челендж, як проходити Kingdom Rush лише магами. Щось типу того. Так. Будемо теж тут будувати мага.
Blood and sand.
Ось. Чудово. Так, зверху, в принципі, у нас проблем не виникає. Але внизу бажано, щоб якогось одного некроманта би побудувати. Або просто мага, напевно. Алріка зразу давайте кинемо змагатися з цим чудовиськом. Трошки ми кинемо підмогу. Так, ну цього здорування ми зараз завалимо і зможемо чисто вже досить так нормально їх дамажити. Так. Добре, ну нам за здорування дають, по-моєму, 50 монеток, але в нас Алрік майже тут загинув, то нам треба зараз буде вкачати ще одного рицаря. Так, кидаємо ось так. Якщо зараз буде цей гарбузоголовий, ми його зразу метеоритами по ньому скинемося та й все. Так. Давайте будемо викачувати тут наступного мага.
Spell on you.
І зверху я би докачав вже на третій рівень хоча б. Бо там багато йде цих привидів, а вони дуже неприємні речі роблять.
Is gone.
І, звичайно, треба качати некромантів і сплеш. Так, відводимо Алріка. Встигли відвести, чудово.
I have no
Так, от зараз маг вже шмаляє по цьому.
blood and sand.
Ось можна і...
The shade is gone.
Так. Чудово, чудово. Так, поки що метеорити я не хочу використовувати. Чому? Тому що може з'явитися гарбузоголова, якщо не з'являється, ми його зразу метеоритами можемо і гатярнути. Тому це такий лайфхак.
Stay frosty.
Так, чудово, там Алрік і без нас справляється, пришвидшуємо хвилю, отримуємо більше золота.
Like a charm.
Так, викачуємо тут все. Алріка кинемо сюди. Так, чудово. Давай, давай, Алрік. Невідомо, куди ці будуть йти далі, тому... Так, кидаємо ось сюди зразу підкріплення. Я би отак скинув все чисто, бо тут їх дуже багато. Ну, тут вже мусили використати метеорити. Чудово. Починаємо наступну хвилю. Надіюсь, зараз не буде гарбузоголового одразу. Ось. Так, ну тут треба викачувати ось цього. Чудово. І внизу треба викачувати некроманта, щоб затримувати теж військо. Ось так. Кидаємо підкріплення. Ось тут досить непогана сила оборони виходить. Так, гарбузоголовий. Чудово, за нього отримали золото. Викачуємо тут ще одного некроманта. Так.
Так, нам треба терміново 270 золота. Чудово. Чудово, чудово. Так. Треба їх стримувати побільше і треба splash. У нас дуже треба splash. Дуже жорстко треба splash, а у нас його нема. Треба 290. На splash. Так.
Blood and sand.
Давай, давай. Сюди швидше, швидше.
Shade is
Так, чудово є. Пришвидшуємо наступну хвилю. Так, і давайте вкачаємо все-таки splash.
Darkness rises.
Так, поки що досить непогано виходить. Вже сьома хвиля, досить непогано стримуємо їх. Алріка поки що кинемо на цей фланг. Так, оцих чудово гасим. Так, Алріка тепер треба на низ скидати. І зараз треба буде тут качати splash. Так, Алріку відводимо.
Blood and sand.
Я встиг відвести.
Shade is gone.
Так, качаємо splash.
Darkness rises.
Чудово. Так, Алрік. Жити. Алріка встигли відвести. Також посилання на канал Shadow Play буде в описі під цим відео, тому не зволікайте. До речі, в 90-х роках був фільм, не пам'ятаю, як називається, але в головній ролі там знімався Джонні Депп. І там теж був такий гарбузоголовий вершник, якби. Ну, це такий фільм-хорор трішки. Ніби такий цей, але він досить, досить цікавий.
Blood and sand.
Ось. Так, я пропоную качати вже ось тут щось типу такого плана, тому що знадобиться, в принципі, вихор, щоб затримувати чисто ворожі війська. Так, оце некроманти вже травлять оцих. Також, в принципі, корисна штука. Так, і зараз будемо викачувати ще далі ці вихори. Чудово.
Ну, в принципі, магами тут найкраще грати, тобто тут, в принципі, інших варіантів, крім магів. Тобто не вийде вам зіграти на цьому рівні, хіба що у вас буде магічний персонаж. Але, типу, умовно, якщо навіть брати магічного якогось персонажа, типу Бруху або ще когось з магів, то, в принципі, вони чисто не затащать, якщо ви чисто взагалі магів не будете використовувати, тобто у вас не буде маг-демеджа, а тут, типу, привиди, ладно, ще би звичайні привиди, а оці привиди рицарі, ну просто з ними нічого неможливо зробити і все. Ось. Тому в тому плані це трошки складно, так.
With the wind.
О, добре, супер. Ну, досить непогано ми їх. Так, гарбузоголовий. Гарбузоголового забрали.
Magic must.
Так, Алрік.
Is gone.
Давайте вкачаємо, слухайте, ще мага.
My magic. Stay frosty.
Певно, що ось тут. О, отут у нас будуть зараз невеликі неприємності, тому треба сюди кинути, щоб затримувати когось війська якісь. Ой-ой-ой. Ну, одного пропустили, я думаю, що це не критично. Ми постараємося більше нікого не пропускати. І знов цей гарбузоголовий. Окей, ми його вальнули. Так, тепер я пропоную тут зробити ось так. Так, тому що нам треба, щоб наші маги доставали більший радіус. А так як вони не можуть це робити просто так, тому треба використовувати цих буде трішки лучників. Тому що радіус мага, цих магів буде досить корисний в плані цього. Так, пришвидшуємо. Давайте вкачаємо тут, звичайно, цього третього вже мага. Тут реально буде потрібно. Так, тут вихор є, тут вихор є, тут є, окей. Три вихора в нас поки що є. Алріка треба кинути ближче, ну він просто без діла стоїть. Так.
Так, ну давайте вже тут вони так всі вкупі стоять, то вже зразу їх і метеоритами і вальнем. Окей, ми за них отримали досить багато золота. Тому тут треба зараз буде прокачати. Зараз щось подумаємо. Давайте вихор. Ну, це, звичайно, небезпечно. Давайте рицара. Давай, давай, гатярте його. Так, поки що добре все, поки що справляємося. Поки що ніби все добре. Поки в нас працюють вихори ці, це в нас тут проблем нема. Бо ми їх, бачите, чисто вихорами отак, та, отак потрошки-потрошки і раз-раз вони їх і то і замочать рано чи пізно. А треба вкачувати ще маг-силу. Вихори це, звичайно, добре, але треба вкачувати їхню маг-силу. Так, давайте потрішки попрокачуємо тут попрокачуємо, це на найближчих вишках. От Алрік вже у нас не стягує тут, тому треба його трішки відвести. Так, ну, цю хвилю, звичайно, ми не пришвидшили, але зате ми її пройшли. Тобто і без всяких проблем. Ось. Вкачаємо ось так. І в нас тут великий радіус що в того, що в того некроманта і цього буде. Тому тут супер. Так, зараз треба буде вкачати побільше splash урона. Ну, чисто, ну, вихори просто у нас дуже багато цих магів, і вони спрацьовують. Це тільки я по одному скілу на кожній башті вкачував. Так. Окей. Окей, мінус. Так, зараз буде 12-й хвилі в нас з'являтися цей гарбузоголовий. Але він буде з'являтися два рази. Перший не буде такий сильний, а другий буде сильний. Тому ми метеорит використаємо чисто на другого, щоб він не заспавнив дуже багато всяких чувачків. Тому ми повкачуємо ось тут splash. І також рицарів тут все треба буде повикачувати зараз. І тут і на цих вишках побільший range. Щоб цей маг доставав ось туди. Ось чисто така тактика. Чисто, щоб дві вишки просто отак докачувались. Окей. Так, все, 12 хвиля, дивіться. Ось, з'явився гарбузоголовий. Так, звичайно, можна кинути Алріка на нього.
Stay frosty.
Але він втікне просто тут, напевно.
Blood and sand.
Добре, дивіться. А він зараз ще раз з'явиться, і ми його просто метеоритами завалимо. Ось, дивіться. Чудово. Ось, ось, чудово. Просто бачите, із цими вихорами. Просто вбиваємо їх. Ну, не вийшло цього зробити, на жаль. Ну нічого. Пройдемо на дві зірки, то пройдемо на дві зірки, не критично. Не можна тут використовувати ці супер можливості, ну це не критично. Ну, сам факт, що тут можна було це пройти, просто, типу.
With the wind, magic must go with the wind. Fear the Ripper.
Ну, треба було, напевно, просто рицаря ось цього було кинути ось на цей фланг, на верхню лінію, і тоді, можливо, би ми прийшли би на три зірки. Так би хоча б там якогось не пропустили. Ну, нічого, нічого. Сам факт, що ви будете знати, як це проходити, тому. Сам факт пройти. Не цей, не більше.
Darkness rises with the wind. Go with the wind.
Внизу зараз досить проблематична ситуація, тому що там дуже багато оцих всяких штук, але через те, що у нас тут вкачані ці всякі вихрі, то для нас це не є критично.
Fear the Ripper.
Ну, треба 225 золота ще дозбирати. Ой-ой-ой. А тут ГГ, да. От вони там пройдуть без шансів.
Fear the Ripper.
Я не знаю, як вони так попроходили, це жестяк. Ну хоча б на дві зірки, не знаю. <laughs> Не знаю, чи на дві вийде зірки. Я на одну перший раз проходив, а тут. Жесть, звичайно, звичайно, тут жесть. Просто жесть. Таке враження, ніби вони вихилюються. Блін, Алріка треба вниз кидати.
Magic must
Жесть, звичайно. Ну, нічого.
Magic must the wind. Magic must.
Окей. Так, забрали того чувачка. Забрали, давай. Вихор качаємо. Некроманти повикачені вже тут все. Давай, давай.
Be quick or be dead.
На <laughs> що я вкачав, це не знаю. Це було, напевно, нелогічно це вкачувати, але сам факт. Знов цей гарбузоголовий, та це жесть.
Magic must. Magic must.
Так, Алрік, давай, слухай на верхній фланг. Напевно. Чи хай з гарбузоголовим б'ється? А гарбузоголового забрали, окей. Не знаю, хай на мід його кидаємо тоді. Не знаю, я думаю, що можна, в принципі, і наступну хвилю запускати, бо тут. Я не знаю, що я можу вкачати? Ага.
Magic.
В принципі. Отут когось мага поставити, ну але. Чи є з цього якийсь толк? Напевно, що є. Напевно, що є. Ну, ціль, тобто пройти цей рівень. Звичайно, хотілося б на три зірки, але він є досить складний, це треба, напевно. Я не знаю, це треба, напевно, дуже мучитись, щоб це пройти, блін. На три зірки. Так. Ага, ось що він придумав. От останній рівень, і вони вирішили тут таку. Так, окей, ну вальнули його, вальнули. Давайте вкачуємо. Ого, а як це він? Як це він так пройшов? Незрозуміло. І знов, йолки-палки.
Quick or be dead.
Угу. Давайте його, слухайте, метеоритом. Ну, це жесть, він тут просто спамить і спамить так всіх. Ну, хоча б на дві зірки, я надію, що нас вийде пройти. Хоча я дуже сумніваюся. Тепер. Слухайте, давайте вже добити його. Ну, вже все можливе, все прокачав. Тут навіть фу, типу. Ого, ми навіть якусь ачівочку. Ще й виконали. Чудово. Ура, на дві зірочки. Чудово. Отже, не забувайте про канал Shadow Play. Ми пройшли цей рівень на дві зірочки. І у нас лишиться заключний рівень цієї, в принципі, гри. Тоді до нових зустрічей.